Вітаю вас, шановні глядачі! Ні для кого не секрет, що здобуття вищої освіти супроводжується наполегливою працею, невпинним розвитком та розширенням кругозору. Сьогодні ми запрошуємо вас до людей, які своїм натхненням допомагають кожному студенту стати більш інформаційно та духовно обізнаними. Бібліотека Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди невпинно розвивається та вкотре організовує цікаві зустрічі. Книга. З цього чарівного та священного слова розпочинається людина. І ми не перебільшуємо, адже кожен з нас починає життя з книги. Мабуть, ніколи це святе джерело інформації не залишиться без уваги. Тому й сьогодні ми завітаємо до святая святих – бібліотеки, місце, де зберігається величезна кількість книжок. А завдяки наполегливості директора бібліотеки Ольги Іванівни Шкири, це місце не просто книгозбірня, це невід'ємна складова наукового та освітнього життя студентів Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. І розпочнемо ми з конференції, яку бібліотека Переяслав-Хмельницького університету проводить спільно з Державною науково-педагогічною бібліотекою України імені Василя Сухомлинського. Сьогодні конференц-зала Переяславського університету наповнена цікавими людьми, що присвятили себе освіті та культурному розвитку суспільства. Тут присутні представники бібліотек з різних куточків України, і всі висловлюють свої пропозиції щодо покращення роботи бібліотечної системи, щодо нововведень, які необхідно впроваджувати. А головною метою цієї конференції є актуалізація педагогічних бібліотек.
Для знань потрібно багато читати. А читати це одне із самих таких доступних задоволень. Коли ти читаєш, в тебе працює розум, в тебе працює світоспоглядання, багато таких аспектів. Я психологія працює, я психіка, я вибачаюсь. І тому сьогодні, коли ми розглядаємо цю проблему глобально, то ми в своїй роботі, звичайно, залучаємо науковців, залучаємо знавців різних професій. Це наші помічники, це наші партнери, це ті люди, які нас навчають, нас удосконалюють.
Книга – основний елемент рушійної сили освітнього розвитку молодого покоління. І не дивно, що сьогоднішня зустріч відбувається в Переяславі, адже саме тут свою першу книгу написав Григорій Сковорода, свої визначні твори писав Тарас Шевченко. І важливо, що педагоги університету підтримують і розвивають вікові традиції.
От важливим моментом також є й те, що наші викладачі теж дуже часто можна їх побачити в бібліотеці. Практично шлях кожного викладача в аудиторію він пролягає через бібліотеку. От, але наші викладачі не тільки читають книжки, але вони й пишуть книжки, пишуть підручники, монографії, посібники, статті. От підводячи такий коротенький проміжний підсумок у зв'язку з ювілеєм нашого університету, якому виповнюється в цьому році 25 років, от я, підводячи підсумки, порахував, що за 5 років викладачами нашого університету написано понад 60 книг. Це підручники, навчальні посібники, монографії.
Здобутки університету не залишаються без уваги. На міжнародній виставці «Освіта та кар'єра» Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет отримав гран-прі серед рейтингових навчальних закладів у номінації «Видання підручників та навчальних посібників нового покоління для профільних вищих навчальних закладів».
Міжнародна виставка «Освіта і кар'єра» є важливим, з одного боку, підсумком роботи освітян України, з іншого боку, це фундамент, на якому базуватиметься подальший розвиток, тому що на виставку кожен навчальний заклад представлений передовими інноваційними технологіями, здобутками, власними розробками. Ми отримали номінацію Гран-прі за впровадження у навчальний процес сучасних інноваційних підручників, які відповідають як за змістом, так і формою побудови змісту сучасним вимогам вищої школи. Ми пишаємося високою нагородою і сподіваємося, що це буде ще одним важливим кроком для подальшої модернізації нашої вищої освіти та її впровадження в умовах нашого університету.
Варто зазначити, що питання розвитку бібліотечної системи стоїть досить гостро. Сьогодні ми неодноразово чули про те, скільки ж всього не вистачає нашим бібліотекам, аби, по-перше, наздогнати європейські, а по-друге, задовольнити всі потреби читача. Але не лише про недоліки говорили сьогодні. Переяслав-Хмельницькому університету є чим пишатись, і, як ви здогадались, бібліотекою. Нещодавно на конкурсі «Бібліотека року» Переяславська книгозбірня зайняла почесне третє місце і цим самим зробила невеличкий подарунок до 25-річчя університету.
Ми дуже переживали, тому що приймали участь багато бібліотек, це і наукові бібліотеки, і спеціальні, і публічні бібліотеки. Для нас це було дійсно дуже так особливе, тому що, я повторююсь, в цьому році нам виповнюється 25 років, чверть століття. Це не є датою, але це є точкою відліку нашого становлення, нашого народження університету. І <clears throat> це свого роду був підсумок того, що вже зроблено.
Кожен, хто хоч якось приймає участь в житті сучасного студента, знає, що сьогодні головне джерело інформації – комп'ютер. Звичайно, технології впевнено розвиваються і удосконалюються. От і в Переяслав-Хмельницькому університеті працює могутня електронна система. Але тут не забувають і про духовність, тому шанують книгу в традиційному значенні, як основу будь-якого інформативного носія.
Ми живемо в інформаційному просторі, практично ми живемо в Wi-Fi просторі, і кожен студент має свій ноутбук і може в одну миттєвість мати будь-яку інформацію. Все-таки бібліотека відіграє значну роль, і я б сказав би навіть більш важливу роль, ніж цей інформаційний простор, в якому ми зараз знаходимося. Тому що бібліотека – це скарбниця знань, це бібліотека – це банк наукового інтелектуального потенціалу нації, це збереження інтелектуального капіталу. От тому ми, звичайно, повинні зберігати бібліотеку, повинні удосконалювати її роботу.
Переяслав також славиться своєю духовністю та повагою до культури і традицій нашого народу. Тому і сьогодні для гостей було влаштовано дуже цікаве дійство в національному стилі – майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. А також студенти підготували невеличку театральну мініатюру. Однією з важливих деталей є те, що всі дійства, які ви бачите, відбуваються в одному приміщенні. Сучасно укомплектовані зали бібліотеки дозволяють не лише сидіти за книжкою, а й виконувати інші місії. Та погодьтесь, без висококласних наставників це було б неможливо.
Те, що у нас на сьогоднішній день 23 спеціаліста, які обслуговують університетську бібліотеку, це говорить про те, що наш бібліотекар, він дуже динамічний, він сьогодні такий різнобарвний, скажімо так, що володіє багатьма навиками, і технічними навиками, і інтелектуальними знаннями. Це дуже важливо для сьогоднішнього бібліотекаря.
Колектив Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди вже 25 років приймає до стін навчального закладу студентів, коли вони ще нагадують пташенят, і плекають, поки в кожного з них не зміцніють крила для самостійного польоту. Тож ми вітаємо університет з ювілеєм та здобутками і бажаємо ще не один рік випускати не просто кваліфікованих педагогів, а духовно багатих особистостей.
На сьогодні це все. Підбиваючи підсумки, можемо сказати, що бібліотека – це серце навчального закладу, і саме від її роботи залежить інтелектуальний рівень молодого покоління. А бібліотека Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди вже сьогодні є інформаційним центром майбутнього. Тож беріть приклад, а ми з вами зустрінемось рівно за тиждень.